Добрий день, мої любі малята! Дуже рада нашій новій зустрічі. Діточки, сьогодні ми відмічаємо День доброти. Я пропоную вам заняття, тема якого «Зло закінчується прикрістю, а добро радістю». Поговоримо з вами про людські чесноти. Дітки, як ви розумієте прислів'я «Зло закінчується прикрістю, а добро радістю»? Що таке прикрість? Прикрість – це те, що викликає негативні емоції, завдає неприємності. Отже, зло закінчується неприємностями, а добро – радощами. А що, на вашу думку, означає добро і що зло? Давайте розглянемо з вами картиночки і дамо визначення кожній із цих дій. Добро – це співчуття, допомога, це щедрість і довіра, це ніжність і щирість, це лагідність і ласка. Добро – це дружба і відданість. Добро – це повага і зацікавленість, це тепло і взаєморозуміння. Добро – це підтримка і чуйність. Добро – це турбота і піклування. Добро – це взаємодопомога. Добро – це велика любов. А що ж таке зло? Зло – це жорстокість. Зло – це образа. Зло – це розлюченість, приниження, агресія і ненависть. Зло – це досада, почуття гніву, роздратованості. Добро – це все позитивне, гарне, корисне, а зло дещо шкідливе, а ще це біда, нещастя і неприємності.
Чого ми будемо з вами дотримуватися? Що ви будете виховувати собі? Що, на вашу думку, краще? Правильно. Давайте з вами роздивимося обличчя добра і порівняємо його з обличчям зла. Що ви бачите? Правильно, обличчя зла некрасиве, потворне, як і саме зло. Пропоную пограти в гру, яка називається «Де добро, а де зло». Так, перед нами на екрані з вами картиночки, давайте розберемося. Дівчинка знімає з дерева кошеня, це вона добро робить? Так, вірно, вона допомагає кошенятку. І ми бачимо справа хлопчика, який ображає, також кошеня ображає, і, мабуть, в нього вселився чортенятко, да? Ангелятко летить до дівчинки, правильно, і чортенятко вже вселився в цього хлопчика. Так, тут ми бачимо з вами, дітки саджають ялинку, роблять корисне для природи, так? І бачимо хлопчика, який ламає гілочки, робить шкоду, правильно, і ангелятко летить до діточок, чортенятко йде до хлопчика. Молодці. Так, слідуючі картинки, ми бачимо, дівчинка поливає квіточки. Так, вона робить добро квіточкам, а хлопчик гуляє по клумбі, да? Написано, по клумбі не ходити, по квітам не ходити, а він нічого не бачить, не чує, робить, що він хоче. І робить, що? Так, зло. Е, вірно, ангелятко летить до дівчинки, і хлопчик получає свого чортенятко. Правильно, діточки, молодці. Так, тут ми бачимо з вами, е, дітки ображають, мабуть, свого однокласника, да? І сміються над ним, принижують. Треба його пожаліти, спитати, що трапило, що ти плачеш, а вони, бачите, як себе поводять, бо чертенятко в них вселилося. А на іншій картиночці ми бачимо, що друзі дуже гарні, прийшли провідати, мабуть, хвора дівчинка, да, їх однокласниця, і вони прийшли провідати її, спитати, як в неї справи, як вона себе відчуває. Так, молодці дітки, хороші друзі, і ми бачимо погані друзі. До хороших друзів летить янголятко, а погані друзі получають свого чертенятка. Молодці, правильно.
Так, слідуюча картинка, ми бачимо з вами також, мабуть, однокласники, так, друзі. Ми тут бачимо друзі, діточки, ніжні почуття між ними, так, дружба, любов. А ці ведуть себе не дуже, особливо хлопчик, ображає свою подругу, вона плаче, а він сміється. Дуже поганий вчинок, так, поводити себе не можна. Це зло, так, вірно, дітки. І янголятко летить до діточок, які себе ведуть гарно, а ці получають свого, свого чертеня. Тут, діточки, що ми бачимо, братик дуже любить свою сестричку, да, допомагає їй, спілкується з нею, і вони разом гарно проводять час. Вони молодці, так і потрібно, щоб такі відносини були між, між рідними. І вони получають свого янголя, молодці, а ці, особисто цей братик, получає свого чертеня. Так, поводити себе з рідними не можна. Так, правильно, молодці. Слідуючу картиночки з вами е, роздивимося. Так, тут ми бачимо гарний хлопчик, допомагає своїй матусі, молодець, вихований. А тут е, маленький крадій, да, ми бачимо, що він гаманець бере у своєї вчительки або е, просто жіночки, може матусі, ай-яй-яй, як негарно він себе поводить. І хлопчик, який вихований, получає янголятко правильно, а цей хлопчик вже чертеня в ньому сидить. Слідуюча картинка, ми бачимо з вами діточок, і на одній, і на другій картинці вогнище, але тут дітки допомагають природі, да, квіточка ми бачимо, допомагають, а ці дітки залишили вогонь, і це може привести до чого? Так, вірно, це може привести до пожежі в лісі, від якої можуть загинути його мешканці, да, все живе від вогню може загинути. І так, ці діточки получають янголятко, а ці неправильно себе ведуть і получають свого е, чертеня, роблять вони зло.
Так, на цих картиночках ми бачимо, ці тіточки допомагають пташенятку, да, вони кормлять його з піпеточки, ми бачимо. А цей хлопчик дражнить собаку, відбирає в неї костку. Вона цьому хлопчику і не потрібна, ця костка, так, від такої вред, вреднощів своїх. І ми як розподілимо? Правильно, сюди летить янголятко, а хлопчик, да, получає свого чертеня. Молодці, правильно. Так, на цих картиночках ми бачимо з вами дівчинок, але ця дівчинка яка? Слухняна, да, охайна, слухняна, робить спокійно свою справу, а ця бешкетує, ми бачимо, кричить, дуже погано себе поводить. Ця дівчинка як янголятко, а ця чертенятком. І на цих картиночках ми бачимо, хлопчик тікає від собаки, мабуть, також її дражнив, і вона його доганяє, хоче вкусити за все добре його і хороше, що він робить в дужках. Ця дівчинка, відносини у неї з собакою дуже гарні. Ми бачимо, що почався дощик, і собака допомагає їй зібрати її, її взуття, щоб допомогти дівчинці, бо в них дуже, мабуть, гарні стосунки. І так, тут янголя живе в цих стосунках, а в цих е, стосунках чертеня, правильно. Так, ми бачимо з вами ще діточок, цей хлопчик так зайнятий своєю справою, що не бачить, що рядом старенька, да, і не поступається своїм місцем. І це дуже-дуже поганий вчинок, так себе поводити не можна в транспорті. І на цьому малюночку ми бачимо, що хлопчик допомагає бабусі, бо дуже, дуже слизько, так, і він допомагає, який молодець. Получає свого янголя, а цей, так, чертеня, правильно. На цих е, картиночках ми бачимо, і тут хлопчик заліз кудись на дробину, так, і цей заліз на ліхтар. Але хто з них робить добрий вчинок, а хто поганий? Так, вірно, хлопчик зліва у нас на дробину заліз для того, щоб допомогти пташ-, пташкам, да, і, а цей хоче зламати, мабуть, фонарь, бешкетує також, і получає того чертеня. Так, правильно, а, а ці діточки получають янголятко, бо роблять добрі справи.
І останні наші картиночки. Ми бачимо з вами, оця дівчинка допомагає дідусю, да, щось вони там готують смачненьке разом. А ця дівчинка взяла з кухні сирники і хоче, мабуть, підпалити домівку. Так? Ай, як вона погано себе поводить. Ми знаємо з вами, що з сірниками гратися не можна. І от ці друзі, бо дідусь і онучка получають янголя, а ця дівчинка чертеня. Так, діточки, молодці. Правильно справились з завданням, і ми з вами розуміємо, де добро, а де зло. Розумнички. Тепер я пропоную вам прислів'я. А ви мені скажіть, будь ласка, як ви його розумієте? Добро, не лихо, ходить тихо. Я зачитаю вам віршик, який допоможе нам зрозуміти значення цього прислів'я. Називається він «Татова порада». Хлопчина вбіг із двору в хату, до тата голосно гука. А я провідав у лікарні свого найкращого дружка. Тож, правда, тату, я чутливий і маю серце золоте. Замислився тато на хвилину і так сказав йому на те. Коли тебе в тяжку хвилину людина виручить з біди, про це добро аж поки віку ти, синку, пам'ятай завжди. Коли ж людині милосердно ти зробиш сам добро колись, про це забудь аж поки віку, мовчи, нікому не хвались. Так, дуже гарний віршик. І, діточки, добро робиться тихо, так? Від кращих проявів душі, а не заради похвали. Так, а тепер, діточки, послухайте казку видатного дитячого письменника і педагога Василя Сухомлинського, яка називається «Ледар і сонце». І дайте, пожалуйста, відповідь на запитання, кому буде зле і чому. Гарячого літнього дня пішов ледар до лісу. Ліг у холодочку на м'якій траві та заснув. Поки він спав, сонце пройшло по небозводу великий шлях і піднялося у вищу точку. Сонячне проміння освітило галявину. Ледар відчув, що сонце дуже припікає в голову і ноги. Піднятися і прийти на холодок йому заважали лінощі.
От і каже ледар сонцю: Сонечко, відсунься, будь ласка, трохи вбік, бо мені спекотно. Сонце зареготало. Хіба це чувано, щоб сонце відсувалося, куди ледареві захочеться? Ледар розсердився і закричав: То ти не хочеш відсунутися? Не можу, відповіло сонечко. Оце так. Тоді знай, я на зло тобі не відсунуся і тут лежатиму. Діточки, скажіть, будь ласка, кому від, е, буде зле і чому? Кому ледар зробив погано? Собі чи сонечку? Так, вірно, сонцю він погано не зробив, він зробив погано тільки собі. Дало сонечко ледареві урок? Так, вірно. Давайте подумаємо і скажемо, що ми можемо сказати про сонечко? Як ми його назвемо? Так, воно щире, добре, лагідне, золоте, приємне, щедре. А ледар який? Так, він злий, невдячний і грубий. А яке прислів'я підходить до цієї казки? Злість не прикрашає людину. І ще одне прислів'я. Зло приносить зло. Давайте ще раз. Злість не прикрашає людину. Зло приносить зло. Так, молодці. А тепер, діточки, я зачитаю вам маленьке оповідання, а ви подумаєте і скажете мені, які герої творили е, добрі вчинки, а які погані. Перше оповідання називається «Хлопчик і хвора мама». Написав, написав його також Василь Сухомлинський. У хлопчика занедужала мама, зажурився синок, думає, чим би потішити маму. Прийшов він до неї і сів біля постелі і каже: «Мама, хочеш, я намалюю тобі сад? Тобі полегшає. Ти подумаєш, що гуляєш у справжньому саду». «Добре, синку, намалюй мені сад». Узяв хлопчик, хлопчик великий аркуш паперу, намалював вишню з червоними ягодами, яблуню з рожевими яблуками, намалював і вулик, і бджоли, і небо синє-синє, став малювати сонечко. Та ніяк воно в нього не виходило. «Мамо, навіщо малювати сонечко?» – сказав хлопчик. «Ось я відчиню вікно, подивись, яке воно сьогодні радісне». Відчинив хлопчик вікно, і мама побачила радісне сонечко, побачила і усміхнулася.
А ось ще одне оповідання, яке написала Валентина Ісеєва. Називається воно «Погано». Собака люто гавкав, припадаючи на передні лапи. Прямо перед ним, притулившись до паркана, сидів маленький скуйовджений кошеня. Він широко розкрив рот і жалібно нявкав. Неподалік стояли два хлопчика і чекали, що буде. У вікно виглянула жінка і квапливо вибігла на ганок. Вона відігнала собаку і сердито крикнула хлопчикам. «Як вам не соромно?» «А що соромно? Ми нічого не робили», – здивувалися хлопці. «Оце й погано», – гнівно відповіла жінка. Діточки, скажіть, будь ласка, а за що жіночка засоромила хлопців? Що вони зробили поганого? Погано саме те, що вони нічого не зробили. Замість того, щоб захистити кошеня, вони стояли і байдуже дивилися на все происходяще. Байдужість, діточки, це також зло. В оповіданні «Хлопчик і хвора мама» правильно повів себе хлопчик? Так, звісно. Поведінка цього хлопчика вчить нас людяності, доброті, чуйності, уважності і поваги до рідних. Добра людина не буде бездумно нищити ламати деревце і квітку, лише тому, що їй так захотілося. Не стане ловити яскравого метелика чи співучу пташку або маленького жучка для свого задоволення, бо знає, що всі вони й мають право на життя. Людина не повинна нищити, не повинна вбивати, а лише творити, примножувати красу цього світу, берегти його і любити. Зрозуміло, діточки, що добро краще, ніж зло. Ось тому ми про нього і говоримо так багато. Тож давайте робити добро. Діточки, давайте узагальнимо, як ми можемо одним словом сказати про добро? Так, вірно, добро – це любов. Любов до мами, любов до рідних, любов до друзів, любов до тварин, любов до квіток, комах, до всього навколишнього світу, до нашого спільного дому, планета Земля. Отож, давайте дарувати діточки любов, давайте творити добро. На цьому я і хочу закінчити наше сьогоднішнє заняття, діточки. Давайте подаруємо друг другу усмішку, всміхнемося один одному, щоб у нас цілий день з вами був гарний настрій. До побачення, до нових зустрічей!